Представляємо вашій увазі річ, яка зробить кожен ваш ранок добрим, бадьорим та поживним. Супер сендвічниця! Запашні сендвічі із зеленню, сиром, ковбасою та краплиною майонезу, невагомий омлет, ну і нарешті оладки із вашим улюбленим джемом. Усе це може приготувати ця диво-сендвічниця менш ніж за хвилину. Аби приготувати смачний сендвіч, ми маємо просто взяти шматочок будь-якого хліба, тепер додамо краплинку майонезу і куди ж без ароматного бекону та шматочка сиру. Ну а наостанок томат для пікантності. Накриваємо ще одним шматочком хліба, кладемо у форму та чекаємо, доки наша сендвічниця сама приготує сніданок. Форма нашої суперсендвічниці має високоякісне антипригарне покриття, що дозволяє готувати не лише надзвичайно смачні, а й корисні страви без додавання жиру. Також ви самі можете регулювати ступінь підсмаження тостів від зовсім хрусткого до помірно підсмаженого. Ваша дитина буде у захваті від сандвічів із теплою шоколадною пастою або джемом. Сендвічниця надійно фіксує краї сандвічів і не дозволяє розплавленій начинці вилитися. Крім того, у ній є спеціальний механізм, який зачиняє та блокує бутербродницю під час приготування, а отже, ви ніколи не обпечетеся. Ви можете приготувати кілька різних бутербродів водночас. Один з них, наприклад, може бути солодким, наприклад, з варенням або медом, а інший із сиром та м'ясом. Вражає, чи не так? Сендвічниця має теплоізольовану ручку, а отже готувати з цим дивоприладом легко і безпечно. Також ця диво-сендвічниця оснащена двома спеціальними індикаторами, які повідомлять вам, коли прилад готовий до роботи. Сендвічниця настільки проста в експлуатації, що готувати у ній може навіть дитина. Це дуже просто і швидко. Крім того, уявіть, коли ви готуєте, наприклад, омлет зранку на сніданок, на вашому одязі та волоссі залишається аромат страви, від якого вас не врятує жоден парфум. Ця дивосендвічниця звільнить вас від цієї проблеми, адже вона тримає аромат страви під час приготування всередині.
Вигідна пропозиція від Shopping TV. Тільки зараз ви можете замовити суперсендвічницю за акційною ціною зі знижкою 20%. З нею ви за кілька хвилин приготуєте апетитні гарячі бутерброди, ніжний омлет та смачні оладки без жодної краплини олії. Сендвічниця така проста у використанні, що навіть ваша дитина зможе приготувати у ній сніданок. Економте ваші час та гроші. Замовляйте сендвічницю прямо зараз та отримайте знижку 20%. Поспішайте, ваша знижка дійсна тільки до кінця цього тижня.
Ну що, ви вже хочете таку суперсендвічницю? Так чого ж ви чекаєте? Хутчіше телефонуйте за номером, який ви бачите на екрані, та замовляйте цю маленьку, але дуже вправну помічницю, адже з нею кожен ваш ранок буде добрим.